Антициклональна морозяна погода запанує у Тернополі у найближчі кілька днів. Очікується південно-західна периферія антициклону, центр якого знаходитиметься над Фінляндією, кажуть у гідрометеоцентрі.
На завтра по області та місту очікується мінлива хмарність без істотних опадів. На дорогах ожеледиця із небезпечних явищ, вітер південно-східний із швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. А от в температурному режимі буде доволі таки холодно. Нічні температури по області становитимуть дванадцять-сімнадцять градусів морозу, денні шість-одинадцять. По місту Тернополю ми очікуємо чотирнадцять-шістнадцять морозу і на день вісім-десять.
Схожі погодні умови збережуться і на вихідні та початок наступного тижня. Істотних опадів синоптики не передбачають.
Лише одинадцятого числа очікується по області місцями невеликий сніг. Вітер східного, південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду, знову ж таки з ожеледицею. І температурні показники нічні коливатимуться в межах десяти-п'ятнадцяти градусів морозу, і денні покажуть градусів п'ять-десять.
У гідрометеоцентрі зазначають, наразі зима ще пануватиме. І лише у другій половині лютого тернополянам, можливо, усміхнеться весна. А поки одягайтеся тепліше.